Допомога до снаги кожному. Для дитячого відділення лікарні Зінькова на Полтавщині волонтери придбали матраци, ковдри та самі пошили подушки. У закладі лікують дітей з усього району. І навіть допомога постільним тут у радість, адже воно швидко псується. Ідея зорганізувати громаду зародилась у родині кіборга Михайла Дубини. Торік йому самому допомагали небайдужі. Після тяжкого поранення під Донецьким аеропортом і звільнення з армії чоловікові довелося збирати гроші на операції, аби врятувати ногу.
Та клади сюди.
Електронні термометри, новенькі матраци, ковдри та подушки. Тепер перебування у цьому дитячому відділенні центральної лікарні Зіньківського району стане трохи комфортнішим для його пацієнтів. Розраховане на двадцять ліжок, з них п'ять інфекційні. Лише торік тут отримали медичну допомогу майже дев'ять сотень дітей. Про потреби закладу тут говорять вкрай обережно, але зізнаються, від будь-якої допомоги не відмовляються, бо навіть постіль псується швидко.
Якщо ми працюємо в інфекційному режимі, то в нас матраси після кожного виписки дитини здаються в дезкамеру. І, звичайно, вони проходять температуру підвищену і вони псуються.
Ідея допомогти відділенню народилась у Михайла Дубини та його дружини Шури. Серед містян кинули клич. Михайло визнає, чимало городян, навіть тих, у кого є діти, поставились з недовірою.
Навіщо нам вам це потрібно? Це ж можуть там вкрасти чи ще щось там. Ми з дружиною не впали духом.
Але два десятки небайдужих таки відгукнулись. Вдалося зібрати сім тисяч двісті гривень. Ковдри та матраци активісти купували, а ось подушки шили самі.
Подушки ми, ми, ми дивилися по вісімдесят п'ять гривень, але холофайбер там дуже дешевий. Ми купили дорогий, хороший холофайбер, купили хорошу ткань, от, не синтетику, а хорошу ткань. І самотужки пошили подушки.
Своїм прикладом подружжя закликає робити більше добра. Саме небайдужі допомагали свого часу їхній родині. Позаторік спецкор розповідав історію Михайла.
Ну, ты не поймешь, когда ты умрешь.
Боєць сімдесят дев'ятої бригади воював у ДАПі.
Вот, даже когда ранен.
Останній бій провів двадцять дев'ятого січня неподалік радіолокаційної станції, вже після того, як не витримав сам термінал. Тоді Михайло зазнав важкого поранення ноги. Йому кілька разів пропонували ампутацію, відмовився. За те, щоб поставити на ноги, взявся один з професорів. Але оскільки Михайла звільнили з армії, то гроші на лікування збирали небайдужі. За рік, що минув від зйомки, Михайлові зробили ще одну операцію.
Стопа ще, ну, виворачується в другу сторону. От. Оце ж будуть повністю, бачите, все. От оце весь вертольот, бачиш, он, от тільки якщо ставить його, от, бачиш, п'ятка в сторону.
Залишилось ще три. Одна з операцій найближчим часом.
Це пластика стопи.
Сам же Михайло, який до війни мав власне С Т О, перепрофілювався, тепер дружині допомагає шити одяг, опанував і машинку, і оверлок.
Шура, як оцінюєте роботу? Хорошо, умничка.
У родини поки що є запас тканини. Невдовзі вони відшиють ще одну партію подушок. Далі планують узятись за придбання зручних ліжок для лікарні. Ольга Максимова, Вадим Литвин, спецкор два плюс два.